Починаємо обрізувати весняну обрізку. Хоч ще лютий, але то відлига, можна обрізати дерево. То яблунючку обрізаю. Тако беру от молодий пагінець і дивлюся, я обрізаю завжди, щоб брунючка йшла донизу. В крайньому випадку в бік, ну не вгору, не вверх, бо вона вверх буде тоді виростати. Так вона буде розгалуження робити. І так кожну я отако тут трошки вище, акуратненько, щоб не нижню, я лишаю нижню бруньку, отако обрізаю.
Тобто нижню бруньку лишати.
О. Щоб воно собі потім розросталося. Так, кожну може, ні, треба дивитися, котра, котра потрібна. Трішки пеньок лишати, щоб краще вище то обрізати, щоб не знищити ту брунючку. Окрім того, треба оті, що йдуть вверх по боках, я завжди їх вирізаю, бо вони загущують крону.
А як буде загущена крона, то що буде?
Ну, воно зменшує урожайність, загущує крону, ну, лишнє є. Оті всі, що йдуть в середину, треба все обрізати. Ну, верх я зараз не досягну, треба драбину. Верх так само чуть-чуть зрізати, менше, ніж ці бокові гілочки, але частиночку відрізати, щоб воно по боках пускало гілочки розгалужені. Не цей. Дивіться, ота лишня у мене збоку виросла. То не потрібне є. Ну, я ще не купила вару садову, маю, але старий вже дуже. Вже дуже старий. Ті нехай так і лишаються. От то плодові, бачиш, то такі грубші брунючки, то плодові. Листочкові вони такі тонюські, худенькі такі. А ті такі, бачиш, от тут має бути все квіточки того. То все квіткові. І тут, о, щоб голий стовбур у мене був, і я отако брала ножик, то є, називається сплячу бруньку пробуджувати. Бач, я тут от трошки підрізала, от видно його.
Угу.
І воно збоку пустило вже. Тут так само підрізала, але тут щось воно не хоче. Може ще пустить. Бачиш? Легенько так, щоб кору вище на 1,5 сантиметри обрізається чуть-чуть так, щоб воно сік залишався тут і воно пробуджує ту брунючку. І отако будемо обрізати помаленьку ходить, поки погода є. Можна обрізати і як сніг, навіть в зимі, ну, щоб температура була не нижче 5 градусів морозу. Тому що дерево тоді крихке і воно погано обрізається і може зашкодити дереву. Так що можна починати обрізати. Відкриваємо сезон. Будьте здоровенькі, бережіть себе. Починаємо трошки вже до земельки привикати і до деревець своїх, так. Бо сподіваємося, що все в нас вийде так.